Вітаю вас, друзі, колекціонери, на моєму каналі. Наступний відеоролик буде, так би мовити, про модель марки Volvo V N L сімсот тридцять дві тисячі десятого року. Це журнальна серія французька, яка виходила раніше і виходить, можливо, до цього часу ще там деякі серії, вже останні випуски йдуть. Але мова піде про її конверсію цієї моделі. Я наразі хотів, дуже хотів мати собі Volvo V N L до своєї колекції. Е, журнал як журнал. Покажу вам його. Я що хотів спочатку показати в журналі, що ці моделі йшли з такими от дзеркалами на капоті, як би сказати, додаткові дзеркала. Тобто функції, які там допоміжні, як би сказати, в самій машині автомобілі. Антени в нього є тут на фотографії. Я в своїй Volvo в конверсії не робив антен. Ну, правда, немає можливості, щоб їх, е, знайти, з чого я собі знаю, якби з цінників, такі є усики пластикові, тонесенькі. Але мені дуже до вподоби була Volvo V N L. Дуже велика розкішна модель, я її робив по, е, якби по фотографіях тих, що вона мені подобається. І в такому плані вона мені вийшла повністю по прототипу. Ці автомобілі перевозили на півпричепи, а в напівпричепах всередині вони перевозять вінтажні автомобілі суперкари. Тобто, чому не зробила ці, ця журнальна серія не зробила такого Volvo, в свою чергу, який також ж перевозить вінтажні автомобілі? Я не розумію. А я собі захотів, я собі зробив от такий же ж Volvo з цими ж дзеркалами додатковими. У мене є два таких в наявності. Я вам фотографії добавлю, з чого ці дзеркала. Ці дзеркала просто з бумаги. Бумажку наклеював одна на другу, таким образом вийшов, вийшла в мене така дуга, як би мовити. І с-, на цю дугу приклеїв зверху пластик два міліметри товщиною. Ось бачите, два міліметри товщиною пластик. Перед, е, після того, як я його зробив, пофарбував чорною фарбою. Висохло все, дав підсохнути, тоді я його приклеїв на місце, ці зеркала, і тільки після того в кінці я вже покрив зверху маркер хром. Собі підмалював, де потрібно, і вийшло в мене от ось такі два дзеркальця. Як би вам так показати, щоб камера сфокусувала. Рівнесенькі, гарнесенькі, а сама Volvo вийшла в мене такою от конструкцією.
Правда, відеоролик не хоче передавати той, е, як би сказати, той колір. От якийсь він показує темніший. Можливо, світло, так освітлення так шкодить. В свою чергу я додав сюди алюмінієві накладки, так як повинно бути там же ж на тому прототипі, базові номера, які є в американських автомобілях, не базові, чи як вони там називаються, хто далекобійник, той розуміється на цьому всьому, яким чином воно все там називається і для, для чого вони в основному. Ну, я також собі додав. Добавив сюди також декалі, в нього є декаль Volvo, емблема. Е, свого часу в мене немає, е, як би сказати, лаковий колір, е, тобто поворотничка сюди намалювати лаку такого кольору. Я їх не фарбував. Буде лак, я пофарбую. Це не важливо, як би сказати, на перший раз. Салончик у мене там червоним обклеєний, повністю все зроблений. Фото також добавлю для відеоролика цього. Ось така в мене вийшла Volvo. Правда, тут ще не вспів, <laughs> бачу, ще підсихає. Оці огоньки я промалюю червоненьким кольором, задні стопи. Номерні знаки я також замінив. Були каліфорнійські, я поставив вже ж каліфорнійські номерні таблички. З цієї сторони дві стоїть таблички. Так само, як і по прототипу на фотографії. Щоб були ці затемне, затемнені вікна, я їх не затемнив. Я ту частину кабіни, яка йде під цією кришкою, як би мовити, це кришечка така пластикова, далі все дюралюмінія металу. Я наклеїв е, чорний матерчатий, перепрошую, шматки, як би сказати, е, цей, м- забув сказати вам. Скотч, я хотів сказати, ізоленту тряпчасту я наклеїв знизу. Тобто, якщо дивитися на, е, якби, на вікно, то вони всі ці віконця прозорі. Якщо дивитися, отак як я вам показую цю модель, ці віконця, виходить, чорного кольору. Виходять так. Ну, дуже своєю моделькою вражений, дуже класнюча вийшла, дуже повністю аж така, ну, бомбезна. Ну, дуже файна, мені сподобалась. Робив не, не спіша.
Все тут в наявності, все вийшло так, як повинно бути, повністю вона деталізована. І все поставив на місця, як би мовити, сідло рухоме. Щоправда, одне, одне но. Сідло стояло ближче, напроти першої вісі сідло стояло. Я його передвинув назад, тому що прицеп я буду йому на півпричіп робити також до нього, так, як сам, сам, так все як на тому, на фотопрототипах там намальовано на малюнку. Тобто в нього є напівпричіп, який тут закінчується напроти першої вісі. І коли його ставляєш в те сідло, він не хоче провертатися. Тобто я що зробив? Цю частину сідла я відрізав, і цю частинку, яка лишилася, доклеїв її спереді. В такому виконанні виходить все одно, що як сідло передвинуло його назад. І тоді, як я вже чіпляю на півприцеп, він же ж так, так же само мене, як на фотографії, будемо казати, він закінчується напроти передньої вісі, задньої цієї. І проворот також виходить. Напівпричіп ще поки що виготовляється. Правда, в мене закінчилася фарба цього кольору. До нього також є е, ці задні крила. Я поробив вже їх, просто я їх не дофарбував. Оцей колір фарбував, але він мені щось ну, не підлягає до цієї фарби. Я його залишив. Насправді тут ще будуть в нього крила з аркою йти на кожне колесо окремо. І плюс ще до нього йде напівпричіп. Фотографію вам добавлю в самому відео, повторюся. Коли я її розбирав, оця ніжка лопнула повністю в двох частинках. Я її зробив з дротика акуратненько. От бачите, я вам ушко показую, як воно виглядає. Тобто я зігнув так само дротика, ту частинку, яку я маю приклеювати до кабіни, я її надфилем зачистив. І приклеїв до кабіни, і тут вже все відповідно далі я його закрасив. Нічого такого я би не сказав, що воно не, не, не схоже одна на другу. На вигляд, якби нічого й не було. Спереді я додавав йому ось таку, якби бамашку, сказати. Це все з бумаги зроблено. Вид краєчок. Передусім я його пофарбував в сірий колір балончиком. Ось вона така тонесенька. Це просто бумажка, вирізана спочатку із серцевинка, тоді обрізаний краєчок, а по версії я його промалював нікельованим цим маркером. Вийшла в мене такий, як би вам мовить, обтікач. На моделі, так само, як є на фотографії прототипа.
Все в мене вийшло. Цю частину я сюди не, не додавав. Алюмінієву така повинна бути накладочка, тому що там є їх пару видів. Є з е, зеркалами круглими, тобто є з квадратними зеркалами, а є звідси алюмінієва прокладочка, є її не, навіть вона відсутня, я вже не додавав, тому що я подумав, що буде дуже всього, як би мовити, наліплено і начіплено. От вона мені така щось в, в такому вигляді, вона більш, більш мені до вподоби. Більш вона мені гарніша, як би сказати. Дуже я її хотів, в неї база така здоровенна. Я б не сказав би, що вона більша за Kenworth автомобіль чи Peterbilt марки, довша базою, але вона, ну, мені дуже файнецька така, ну, дуже класнюча. Я б хотів би сказати передусім, що велике дякую інтернет-магазину Машинаріум. Олені велике дякую за придбання цієї моделі. Я її купував спочатку, вона була білесенького кольору з напівпричепом. Вона мені дуже сподобалась. Напівпричіп піде до іншої марки моделі. Я собі так вирішив, будемо казати. В подальшому я вам покажу, до якої марки моделі напівпричіп додав. До цієї марки піде інший напівпричіп від іншої моделі. Я його також розфарбую в такий же ж колір того напівпричіпа, і буде в неї свій відповідний напівпричіп. Дуже велике дякую інтернет-магазинам, як повторюся, Машинаріум, а також інтернет-магазину Радіатор. А також я замовляю декалі, наклейки, як ми будемо казати, це декалі називаються, на інтернет-магазині Modelux. Якщо немає, ну немає, так немає. Ну якщо зловлю, то зловлю якусь інтернет, якусь наклейку, декаль. Зловлю, то купую. Нема, так будемо ждати, будемо займатися іншою моделькою. Нічого в цьому страшного немає. Їм теж, як би сказати, шановні мої е, колекціонери, для них теж знайти ці декалі, замовити, це теж в свою чергу на сьогоднішній день, ну, самі знаєте, не буду нічого казати. Тому зрозумійте мене правильно. Хто б зловив, хто спіймав, купив, той тому радий. Тому я в них замовляв декалі. Ці наклеєчки, які ви бачите по машині йдуть, це декалі. Я вирізав, щоб кожна одна друга співпадала з тієї сторони, що така сама, щоб була. Повністю одну малюю, зворотня сторона декалі на бумажці малюю одну частину, прикладаю на іншу сторону, виходить абсолютно така сама. Другу малюю, друга така сама ідентична малюнком, як і ця попередня. От бачите, який тут і згибчик іде, наприклад, наприклад, і виріз, такий самий на цій стороні виріз є, і все те саме співпадає. Тобто, щоб не було, що тут одна, а там інша. Вони всі однакові. А вже ці хвостики, декаль в мене коротенька йде, ці хвостики я домалював чорною фарбою. Далі вже все, все покрив собі лаком. Лак пирснув, використовую балончики, раз лак пирснув собі в кришечку від балончика і кісточкою собі наніс лак на модель. Тобто мене декалі на моделі лаком покриті. Можна її прямо отак, прям, як кажуть, дехто не хоче лапати моделі. Я отак можу їх брати, ці моделі повністю, вона в мене нічим ніде не вимажеться. Правда, щоб руки були чисті, абсолютно, щоб ніяких жирних плям не було. Ось так я собі їх використовую, ці модельки. Вона мені дуже класнюча. Я дуже ганявся за цією Вольвою, хотів її синього кольору. А якщо вона в мене була б синього кольору з зірочками, я її все одно перемалював би в такий вид з такими чорними полосками. От вона мені було сподобалась, я її вирішив придбати, щоб зробити, перейменувати іменно в таку модель. Модель конверсію марки Volvo V N L. Volvo V N L сімсот тридцять десятого року випуску. І іменно з такими ушками, зеркалами на капоті. Я її дуже хотів собі таку. Тому я не спішив, робив це акуратненько, всю душу вложував в цю модель. Вона мені дуже вийшла така файненька. Сюди я ще бажаю зробити з тонесенької проволочки переходнички, додати такі будуть накручені спіралькою. Це вже все послідовно, коли вже буде в мене напівпричіп майже готовий, будемо казати, тоді я вам покажу це все разом, як це все виглядає. На сьогоднішній день в мене є тільки всього, будемо казати, дві Volvo. Послідовно, можливо, буде більше Volvo, марки машини Volvo. То все вам наразі покажу, розкажу, з чого що робив. В наступних своїх відеороликах покажу, з чим, з чого я роблю вікна, якщо потрібно буде от, ось так таке вікно, воно затемнене, тобто я покажу, з чого його робити.
А на сьогоднішній день вам всім дякую за увагу. Ось такий Volvo я собі маю до колекції. Вона дуже бомбезна. Правда, колір синій, світло-синій будемо називати. А тут показує якийсь мені на вигляд на мобілку інший трошки колір. Ну, я вам фотографії добавлю до відеоролика, ви його побачите повністю в цьому всьому, як би мовить, вбранні. Ну, Volvo мені дуже сподобався. Всім дякую за увагу, дякую, що підписуєтесь. Дякую інтернет-магазинам. На все добре, друзі, гарних днів.